Привіт усім! Сьогодні у нас 8 листопада. Як ви бачите, вже листя наполовину приморожене, вже багато осипалося. І вже я не буду чекати, вже яке листя залишилось, дообриваю і буду приступати до обрізки винограду. Багато хто запитував, що я роблю з листям з винограду, яке облетіло. Воно тут у мене й залишається, воно майже за зиму пересохне, перегніє. Якщо листя навіть залишиться і воно мені буде заважати, воно може піти або на мульчу, або можна це листя винести і помістити його в компостну яму. У мене вона така є. От палити листя я б не совітував. По-перше, це забруднює навколишнє середовище. Розпалювати відкрите багаття зараз ще й заборонено законом. І ще коли ми спалюємо це листя, втрачаємо дуже багато корисних речовин, тому що в компостній ямі його там перероблять черв'ячки, воно перегніє і буде готове добриво. А от коли воно згорить і буде пепел, то, наприклад, на моїй ділянці пепел взагалі не потрібно вносити, тому що, по-перше, у мене сам ґрунт, він більш як щелочний. І коли ми вносимо ще пепел, ми ще повишаємо pH. Так ще на моїй ділянці, після того, як я робив аналіз ґрунту, показано, що забагато фосфору і калію. Тому пепел у себе на ділянці я не вношу і вам би не совітував. Краще вносити на ділянку компост із листя, вже коли воно перегніє. Від цього буде набагато більше користі, більше потребують наші кущі саме органіку. Юпітер я не знімав, він у мене вже обрізаний. Ось так на арочці він вже обрізаний. Зверху, як ви бачите, тут ось такі я залишив лози. Можливо, вони густоваті, але вони йдуть десь через кожен метр. Але все тоді проламається весною і залишаться тільки найкращі пагони з найкращими суцвіттями. Тому я залишаю трішки більше, щоб було з чого вибрати. Бо на Юпітері бувають пагони різні. Бувають несуть 4 суцвіття, бувають 2.
І знизу, як ви бачите, тут у мене також, скажімо, збірна і на ріжки порізана, і на довгу лозу плодоношення, щоб весною було з чого обирати. Коротеньке відео для виноградарів, які вже й не початківці, але досвіду ще замало. Дивіться, для того, щоб зручно було обрізати кущ і класти лозу на наступний рік на плодоношення, укривати її на зиму. Таку лозу треба формувати вже протягом самого сезону, коли ви ще робите першу проломку, коли будете підв'язувати лози, треба вже думати про те, що ви будете залишати на плодоношення на наступний рік. От, наприклад, ось ви бачите, як оця лоза виходила. Я міг її підв'язати прямо десь на проволоку, і вона була б вже не під тим кутом, яким би хотілося. А от як ви бачите, я цю лозу взяв, прив'язав до, скажімо, самого рукава. І от в цьому році, коли вона вже одерев'яніла, визріла, ви бачите, вона повністю повторює сам рукав. От мені достатньо отут отак обрізати, і ця лоза вже повністю буде йти, як мені треба. Її досить добре буде укривати, тому що її нікуди не треба вигинати. От бачите, рядом також лоза, точніше рукав іде. От ви бачите, під яким кутом я залишаю лозу. І цю, і цю, тому що буває, приходиться вибирати. От при обрізці, яку б я не вибрав, мені її зручно буде укривати. Що я тут обріжу, ця лоза ляже в мене на плодоношення. Що я, наприклад, навіть захочу, щоб було, скажімо так, усилене звено плодоношення і залишу дві лози. Також тут я обрізаю рукав, лози дивляться обидві в одну сторону. Їх зв'язуєш між собою і досить таки легко укрити. От ще для прикладу. Оця лоза, як ви бачите, під яким кутом іде. От на цьому ось рукаві лоза, бачите, під яким кутом виходить. Вона повністю повторює сам рукав.
Подивимося на ці лози. Ви бачите, під яким кутом. Тут вже навіть трошки лоза пішла в сторону, але я її обріжу оскільки вона, ну, не дуже товста, я її обріжу на дві бруньки. Це буде як сучок заміщення. А от оця лоза, як ви бачите, вже повторює сам рукав. Це все не просто так. Це я формував ще коли проломлював і підв'язував лози. Робіть і ви так, і по осені при обрізці, і при укритті у вас не буде ніяких проблем. Дякую за увагу. Думаю, що це відео буде комусь корисне. Тому ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте.